Between та among. В чому різниця? Between перекладається між або поміж і використовується, коли говоримо про дві речі, двох людей або чітко окреслені предмети, між якими щось є. Наприклад, the ball is between the boxes. М'яч знаходиться між коробками. Також можна вживати between, коли є більше, ніж двоє, але їх можна чітко розрізнити. Наприклад, the money was divided between five people. Гроші поділили між п'ятьма людьми. Among перекладається серед. Використовується, коли говориться про групу або велику кількість, де неможливо виділити конкретні об'єкти. Наприклад, she felt lonely among strangers. Вона почувалася самотньою серед незнайомців. Або he's popular among his classmates. Він популярний серед своїх однокласників. Отже, between використовуємо, коли говоримо про щось між двома або чітко визначеними предметами. Among використовуємо, коли говоримо про щось серед багатьох, без чітких меж.